Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Я вас вітаю.
Добрий вечір, пане Назаре.
Добрий вечір вам. Є конкретні результати цієї зустрічі, зокрема, глави держави з представниками різних країн, представників НАТО, так само і візит Вітакера до Києва, до речі, перший. Я недарма згадав про рішення уряду Німеччини, зокрема, канцлер підтримує це рішення щодо збільшення допомоги Україні в 26-му році, зокрема ЗСУ, до 3 мільярдів євро. І там йшлося про те, що власне будуть передавати кошти ці на снаряди, на системи, не системи, на заряди до систем ППО та інші засоби стримування ворога. Ну а Вітакер говорить про те, що це, якщо підсумувати його візит і його тезу, що він хоче переконатися, що все працює, це буквально цитата, що військові отримують усе необхідне, як системи ППО, «Петріот», ракети ПАК-3, ПАК-2, а так само все інше, що допомагає захищати критичну інфраструктуру. Як би ви оцінили взагалі компіляцію цих зусиль, зокрема і представників НАТО, і країн ЄС, і Сполучених Штатів Америки, в тому ключі, що, ну, знаєте, якась така ніби пауза була, досить давно ми з вами не обговорювали, що нам передавали, хоча цей процес, він не зупинявся, він є нон-стоп, однак він має такий хвилеподібний вигляд, колись більше, колись менше, але все ж допомога надходить.
Я думаю, що тут, давайте почнемо з візиту Вітакера. Це дуже символічно, чому саме він приїхав, а не Кіт Келлог. Бачите, Келлог – це посланник Трампа щодо миру. Мирні переговори поки що на паузі, як ми бачимо, через позицію Російської Федерації, через те, що вона в принципі не готова на сьогоднішній день йти на реальні мирні переговори. Саме тому приїжджає зараз Вітакер, який представляє, по-перше, Сполучені Штати в НАТО. По-друге, це досить впливова людина, яка вхожа в кабінет президента Трампа, яка близька президенту Трампу. У мене була також можливість поспілкуватися з ним, коли він приїжджав і був в Києві. І тут якраз такі акценти були зроблені на тому, що нам потрібно посилити ППО, нам потрібно захистити енергетичну інфраструктуру, нам потрібно отримати більше військового озброєння від Сполучених Штатів через програму PURL. Тобто, фактично, це такий сигнал, знову ж таки, Трампа щодо певної міри ескалації і невіри в те, що Російська Федерація на сьогоднішній день готова до мирних переговорів, і тому її потрібно підштовхнути, в тому числі і військовими методами її потрібно підштовхнути. Що стосується наших європейських партнерів, вони також висловлюють свою готовність до фінансування програми PURL, тобто закупівлі озброєння з боку з Сполучених Штатів, особливо критичного, такого, якого немає в європейських країнах.
Ну, якщо говорити про Німеччину конкретно, то Німеччина пообіцяла раніше виділити 9 мільярдів євро на допомогу. Ми також проводили переговори з парламентом Німеччини, з Бундестагом. Там є певні ліміти на допомогу. Вони, це було декілька тижнів тому, вони обіцяли ці ліміти переглянути. Ось бачите, на сьогоднішній день і завдяки зусиллям президента Зеленського, завдяки зусиллям Міністерства оборони, нашим на рівні парламенту, вдалося збільшити цю допомогу ще на 3 мільярди. В принципі, той підход, який ми зараз використовуємо з нашими партнерами, ми просимо виділяти 0,25% від власного ВВП на допомогу Україні. Тому це правило, скажімо так, започаткували Балтійські країни, зараз підхоплюють інші країни. І, в принципі, ось Німеччина плюс 3 мільярди, майже це буде якраз таки 0,25% від їхнього ВВП на допомогу Україні. Тобто є певна тенденція по деяких країнах щодо збільшення допомоги нам. Деякі країни, на жаль, залишаються на тому самому рівні, деякі і взагалі не допомагають, і ми знаємо, які ці країни, але це не означає, що ми не працюємо з ними і не намагаємося переконувати, щоб вони все ж таки збільшували свої бюджети для України на наступний рік, тому що, на жаль, поки що немає сигналів того, що ця війна скоро завершиться.
Але, бачите, локомотиви, країни-локомотиви, якщо можна так висловитися, щодо допомоги, це і Британія, і Сполучені Штати, і Франція, і Італія, і Німеччина, і Польща, і інші. Зокрема, це ті представники, які зустрічалися з Зеленським, представники НАТО від своїх країн, вони ж обіцяють цю саму підтримку. В мене питання от щодо самого формулювання пана Вітакера. Я хочу переконатися, що все працює і що військові отримують усе необхідне. Ну і далі перелік, що необхідно. Чи означає це, що не буде жодних обмежень по продажу, принаймні, я не говорю про допомогу, про якісь безоплатні пакети від США, але те, що США і в подальшому будуть надавати всю затребувану нами номенклатуру по озброєнню, а відтак європейці спільними зусиллями, ну, от бачимо Німеччина, бачимо Британія передає Storm Shadow ракети, там і інші країни, вони готові, в принципі, в цьому і надалі брати участь, що все це затребуване озброєння, воно буде і надалі стало постачатися в Україну.
Мені б дуже хотілося б, щоб все саме озброєння запитуване нам передавалося, зокрема і далекобійні ракети, але поки що рішення по наданню там нам томагавків немає. Хоча той самий Пентагон провів ревізію і зробив висновки, що вони можуть технічно виділити якусь частину томагавків для передачі України, але це рішення політичне, це рішення за Трампом, яке на сьогоднішній день поки що на паузі. Але все інше озброєння, яке стосується більше захисту, саме системи ППО і ракети до них, так, це ми можемо купувати. Ну, умовно кажучи, ми обмежені тут двома факторами: кількістю грошей, які можуть знайти наші партнери європейські для того, щоб закуповувати, і кількістю того, що виробляється всередині країни, тому що не всі види озброєння на сьогоднішній день лежать на складах і чекають, коли їх куплять. Деякі виробляються і потім йдуть до України за цією програмою PURL. Ну і потрібно ще нагадати про те, що Сполучені Штати і далі допомагають нам розвідувальною інформацією і таргетуванням цілей на території Російської Федерації, що значно допомагає нам бути максимально прицільними в руйнуванні російських можливостей ведення цієї війни.
Я просто чому на цьому наголошую? Для того, щоб всі були забезпечені і у нас були якісь перемоги, якщо можна про це говорити там в короткостроковій перспективі, має бути постачання цього самого озброєння і запровадження ще більших санкцій. До речі, ще в жовтні виданню Bloomberg, значить, Вітакер коментував цю ініціативу Трампа, зокрема щодо санкцій, нафтових щодо Росії. Казав буквально нещодавно, що лише Трамп може завершити цю війну. А Трамп, в свою чергу, днями на борту номер 1, а так само в інтерв'ю CBS News заявив, що війна має перегоріти. Ну, якось так він висловився, але для того, щоб бодай щось горіло, потрібно озброєння. До речі, щодо санкцій, Трамп так само зазначив, що він зрозумів, що санкції – це не те, що може повпливати на Путіна. Це тоді, коли він висловлювався щодо лідерів там двох країн, Росії і КНР, що це сильні лідери, з ними треба домовлятися тощо. Як би ви прокоментували і цей кейс, так би мовити, зміна дещо риторики Трампа щодо перегоряння цієї війни і того, що знову ж таки ми маємо навоюватися, як він визначає, власне, цю парадигму?
Я думаю, що цей час буде використаний обидвома сторонами, і Сполученими Штатами, і Російською Федерацією. Російська Федерація буде демонструвати силу, показуючи нові там види озброєння, типу «Буревестник» або щось інше, і намагатися показати результати на полі бою, захоплюючи якісь території, для того, щоб, як вони вважають, більш сильнішої позиції сідати за стіл переговорів в майбутньому, тому що вони також рахують гроші, тому що вони також розуміють, що їхня економіка через санкції, які вони, як вони кажуть, не працюють, показує все ж таки не досить гарні результати. Вони зараз вже в стагфляції, тобто вже є падіння економіки з одного боку, з іншого боку зростання інфляції до 25%. Це реальний рівень, який вони скривають, але це через певні показники ми можемо бачити. Ну і зменшуються доходи від нафти.
Від продажу нафти. Зі свого боку, Сполучені Штати також не сидять, склавши руки. Ми бачимо певні санкції, перш за все, на Лукойл та Роснефть, а це призводить до такої ланцюгової реакції, тому що в Індії почали поступово відмовлятися від купівлі цієї нафти. Деякі банки Китаю вже не обслуговують ці компанії. Ну і ми бачимо певну розгортання такої певної карибської кризи і того, що відбувається там зараз в питаннях Венесуели. Ви бачили певні вислови щодо Нігерії. Є ще питання Мексики, Колумбії. Все це країни-експортери нафти. Венесуела це взагалі має найбільші запаси нафти. Задля чого це робиться? Задля того, щоб контролювати ринок, знову ж таки, нафти і мати певні важелі на ці країни в цьому питанні, задля того, щоб в певний момент часу насичити ринок нафти світової без втрат для глобальної економіки і тим самим понизити ціни на нафту, і тим самим знову ж таки вдарити по економіці Російської Федерації і знову ж таки з позиції вже сильного сідати за стіл переговорів і питати Путіна, чи готовий він зараз, втрачаючи нафтодолари до свого бюджету, сідати за стіл переговорів на умовах, які йому пропонує сьогодні і ми, і Європа, і Трамп, за зупинка на лінії, на тій, які ми маємо лінію фронту.
Бачите, тут так історично склалося, що в останні 70 років, щонайменше після Другої світової, інтереси СРСР, тепер же Росії і США, вони постійно перетинаються на різних континентах. Про Карибську кризу ви недарма згадали, тому що і в Вашингтоні, і в Москві там хтось комусь щось доручає вивчити питання відновлення, значить, ядерних цих випробовувань, але це вже інша тема. І тут справді, знаєте, світ може опинитися досить непомітно для всіх нас на якійсь такій небезпечній межі. Дякуємо вам. Ми ці теми неодмінно продовжимо з іншими гостями. Єгору дякуємо. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки.